Одразу чотири села на Буковині офіційно стали румуномовними. У населених пунктах Остриця, Магала, Буда та Прут, що на Новоселиччині. Депутати ухвалили відповідне рішення. Для 98% селян румунська – рідна мова.
Кожного дня я спілкуюся румунською мовою, бо я так народилася, моя мама спілкувалася зі мною румунською мовою. Але українська для мене теж рідна. Румунська має зручно мені спілкуватися, і думаю я румунською мовою.
У нас відбулася сходка села, на якій відбули всі з всіх чотирьох сіл Магальської сільської ради, і одноголосно було прийнято рішення вважати регіональну мову румунською.
Загалом на території Буковини проживає близько 20% румуномовного населення. Офіційно румунській надали статус регіональної уже в понад 10 населених пунктах.